Болгарський перець-улюблена рослина багатьох садівників та фермерів. Його легко вирощувати, і він стане відмінною культурою для городників будь-якого рівня. Ніщо не зрівняється з тим, щоб виростити власну їжу. Однак, як і в будь-якому садівництві, іноді щось може пити не так. Одна з розширених проблем – це чорні або коричневі плями на болгарському перці, що свідчить про проблеми зі здоров'ям рослини. Це може бути дратівливим, а також викликати занепокоєння. Ви ж не хочете, щоб ваші зусилля пропали даремно, тому варто ретельно дослідити рослину, щоб визначити причину. Діагностика не завжди є точною наукою, але зазвичай існує лише кількість причин, через які на перці можуть з'являтися коричневі або чорні плями. Нижче ви розпізнаєтеся про найпоширеніші причини та способи їх усунення. Почнімо. Чому на перці з'являються плямами? Визначає чотири основні причини, через які на болгарському перці можуть з'являтися чорні або коричневі плями. Сонячні опіки. Гниль кінцівки плодів. Антракноз. Бактеріальна плямистість листя. Деякі з цих проблем можна виправити, інші – ні. Але зазвичай саме смороду є причиною появи плям у вашому саду. Сонячні опіки. Сонячні опіки – це наслідок надмірного сонячного впливу на перець. Ви можете побачити опалені ділянки на молодих листках і плодах. Може здаватися, що перець отримує достатньо сонця, але молода шкіра плодів не завжди може витримати пряме сонячне світло. Це пошкоджує рослину та зменшує врожайність. Таке часто трапляється, коли рослини переносять із приміщення на відкрите повітря. Як розпізнати сонячні опіки? Сонячні опіки часто виглядають як білі або чорні плями на шкірі перцю. Вони збільшуються, якщо сонце продовжує пошкоджувати плоди. Особливо часто це трапляється з сортами, у яких плоди ростуть вгору, а не звисають вниз, смороду не захищені тінню листя. Також можна помітити пожовтіння листя, яке з часом стає коричневим, а потім білим. Листя вияне, стає крихким і може розсипатися при дотику. Як це виправити? Пересадіть рослини в місці з меншою кількістю прямого сонця. Видаліть пошкоджені частини. Забезпечте рясний полив, але не передзволожуйте ґрунт. Використовуйте затінкову сітку для захисту. Найкращий спосіб – це запобігання. Саджайте перець у місцях, де він отримуватиме достатньо сонця, але буде захищений від надмірного впливу. Гниль кінцівки плодів. Ця проблема виникає через дефіцит кальцію під час формування плодів.
Вона не є справжньою гниллю, а швидше наслідком неправильних умов вирощування. Основні причини: нерегулярний полив, надмірне удобрення, недостатнє поглинання кальцію. Як розпізнати? На плодах з'являються темно-коричневі, сірі або чорні плями біля кінчика. Пошкодження розширюється, і плід поступово псується. Як це виправити? Пошкоджені плоди врятувати неможливо, але можна запобігти проблемі в майбутньому. Забезпечте рівномірний полив. Додайте компост для покращення структури ґрунту. Використовуйте мульчу для збереження вологи. Уникайте надмірного удобрення. Якщо плями ще невеликі, можна зрізати пошкоджені частини та вживати перець у їжу. Антракноз. Це грибкова хвороба, яку викликають гриби роду колетотричем. Вона може вражати рослину на будь-якій стадії росту та швидко розширюється. Як розпізнати? На плодах з'являються водянисті плями з помаранчевим або коричневим центром та світлим краєм. З часом смороду зграють чорними, і плоди гниють. На листках дрібні сіро-коричневі плями з темними краями. Як це виправити? Видаліть усі пошкоджені частини рослини. Обробити фунгіцидом. Знищте заражені рослинні рештки, спалити їх. Дезінфікуйте інструменти. Якщо інфекція сильна, краще повністю бачити рослину та не саджати перець на цьому місці кілька років. Бактеріальна плямистість листя. Це серйозна хвороба, яку викликає бактерія Xanthomonas campestris pv. Закейтареа. Вона активно розвивається в спекотну та вологову погоду. Як розпізнати? На листках з'являються водянисті плями з жовтим обідком. На плодах коричневі плями та тріщини. Листя жовтий і опадає. Як це виправити? Заражені рослини неможливо врятувати, їх потрібно негайно знищити, спалити. Для профілактики використовуйте стійкі сорти. Уникайте поливу зверху, краще крапельний. Дотримуйтесь сівозміни. Висновок. Сподіваємося, ця інформація допоможе вам виправити проблеми з болгарським перцем. Головне своєчасно виявляти симптоми та дії швидко. Тоді ваші рослини знову будуть здоровими та дадуть гарний урожай.